Вітаю! Тема нашого відео – задачі на побудову. Розглянемо кілька з них. Першим у нас буде номер 583, задача 1. Побудуйте трикутник за двома сторонами та кутом між ними. У нас дається два довільних відрізки. Ми позначимо їх А маленьке, Б маленьке і довільний деякий кут альфа. В кінцевому варіанті ми подивимося, що ми повинні отримати. Отже, після побудови ми повинні отримати деякий трикутник АБЦ, в якого є дві сторони довжиною А маленьке, Б маленьке і кут між ними дорівнює альфа. Дивлячись на цей малюнок, зробимо висновок, як виконувати побудову. Тобто відкласти відрізок певної довжини, яку ми задали в дано, можна, маючи пряму. Отже, проведемо пряму L, на якій відкладемо відрізок довжиною B. Якщо подивитися знову на кінцевий результат нашого малюнка, ми бачимо, що із одного з кінців нашого відрізка побудований кут, який дорівнює альфа. Отже, в початку нашого відрізка побудуємо кут, величина якого дорівнює альфа. Для цього довільним розхилом циркуля побудуємо дві дуги, засічки на нашому куті і перенесемо їх на наш відрізок. Другий етап. Виміряємо відстань між променями нашого кута і перенесемо цю відстань на наш малюнок. В результаті ми отримаємо точку, через яку, провівши промінь, ми отримаємо кут, що дорівнює куту альфа. На цьому промені ми відкладемо довжину відрізка А, іншу сторону нашого трикутника. В результаті ми отримаємо третю вершину трикутника. З'єднавши точки між собою, ми отримаємо трикутник АБЦ з відповідними елементами, двома сторонами і кутом між ними. В номері 583 поетапно, покроково з малюнком ми з вами розібрали першу задачу. Давайте розберемо другу задачу, але ви вже виконаєте зображення самостійно. Отже, в другій задачі говориться: побудуйте трикутник за стороною та двома прилеглими кутами. Отже, в нас є певна довжина відрізка і два кута різної довжини. Як це повинно виглядати в кінцевому варіанті? Ось є сторона, довжина якої дорівнює B, і два кута, які виходять, утворені, відповідно, із кінців нашого відрізка. Давайте проговоримо сам алгоритм побудови. Знову проведемо пряму, на ній відкладемо відрізок довжиною B.
В початку нашого відрізка відкладемо кут довжиною величиною альфа, а в кінці відрізка відкладемо кут величиною бета. Промені нашого кута перетнуться і дадуть третю вершину нашого трикутника. В результаті даного зображення ми отримаємо відповідно шуканий трикутник. Бажаю успіху у виконанні цієї задачі. І розберемо ще одну задачу. Номер 592. В номері 592 їх 4. Досконало розберемо першу задачу і проговоримо алгоритм дій. Проситься, побудуйте рівнобедрений трикутник за бічною стороною та кутом при вершині. Ось кінцевий результат, що ми повинні отримати в кінці. Рівнобедрений трикутник – це той, у якого дві сторони рівних. За умовою, відповідно, кут між рівними сторонами, тобі ж бічними сторонами, дорівнює нам відомий. Я його позначила як бета. Отже, нам дано відрізок, я його позначаю один раз, так як у нас бічні сторони рівні між собою, і деякий довільний задаю кут бета. При цьому побудувати пряму ми можемо. Отже, перший крок – проведемо пряму L. Другий крок – на прямій відкладемо відрізок АБ, що дорівнює довжині відрізка Б маленьке. Я надіюся, що ви виконуєте побудову разом зі мною. Відповідно, відносно точки А відкладемо кут бета. Ніжка циркуля буде знаходитися у початку нашого відрізка. Відповідно, ми відкладемо кут бета. Як відкладати кут бета, ми з вами проговорили у попередній задачі. На утвореній стороні кута А відкладемо відрізок АС, що також дорівнює Б маленьке. В результаті ми отримаємо третю вершину нашого трикутника. З'єднавши між собою точки Б і С, ми отримаємо трикутник АБЦ, яким є шуканим в даній задачі. Алгоритм дій для побудови першої задачі ми з вами проговорили. Зверніть, будь ласка, увагу на другу задачу, в якій говориться, що треба побудувати рівнобедрений трикутник за висотою, опущеною на основу, та кутом при вершині. Пригадайте, будь ласка, властивість висоти рівнобедреного трикутника, опущену на основу. Вона являється і бісектрисою, і медіаною. Отже, для виконання цієї задачі треба врахувати перше, що прямі у нас повинні бути взаємно перпендикулярні. Друге, Кут при вершині при побудові утвореного кута, який ви будете мати, потрібно буде поділити навпіл, побудувати відповідний кут, величину висоти вам дається, половинку кута ви зможете знайти і, відповідно, ви зумієте побудувати даний рівнобедрений трикутник. В третій і четвертій задачі, використовуючи властивості бісектриси, пригадайте їх, також можна виконати зображення побудову рівнобедреного трикутника. Бажаю успіху у даних задачах.